Привіт, і сьогодні ми починаємо. Пам'ятаєте, я в прошлому відео вам казав за це гіперлюте, ми будемо дуже тролити батьків. Ну, по-перше, я хочу. Давайте спочатку зробимо одну штуку. Перенесемо Ігоря і Віку до нас в хату. Ну, це таке для розминки. Чи, наприклад, Ігоря сюди. І ще дивіться. Одна штука. Я вже це робив. А є, нам не мало замічати. Нам не мало замічати аж до сюди. Ну, давайте поки що перемістимо Ігоря. Трансф... Трансформ. Давайте Ігор. Так, це. Що це? Позиція. А, я Віку взяв, а не Ігоря. Давайте плюсуємо його. Чуть-чуть у бік. І поплюсували, поплюсували. Так, топаємо додому Андрія. Ай-яй-яй, нащо я це нажав? Ну, давайте все заново починати, що ж робити. Зараз быстренько. Тепер головне не відключати no clip на таких моментах. No clip трансформер. Ігор, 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 Ігор. Погнали його перемістимо на одиничку. Де наш Ігор? Він в заборі. Та піди чуть-чуть вправо, все. Дзвонимо. А що кіть подзвонити вісімнадцять разів і все це буде стояти Ігор. Прикольно, челендж. Якщо ви його хочете, то з вас десять переглядів. Ну, я та й так і так запишу. На що був, бляха, муха, має щось не взяв? Так.
О. А що?
А ну тихо! Ай, вот гады!
Що вона відкрила перед ним калітку? Прикольно. Давайте Ігоря туди далі. Ми Ігоря потеряли. А, він вже у нас вдома. Давай відкривай, мама. У тебе прийшли мої друзі. Давайте його розвернемо. Зруче, а Ігор вийде? Ні, Ігор наказаний. От він дає. Ще ми зробимо одну штуку.
О, открыл дверь!
Ігор готовий.
Если у меня получится!
N P C, мама.
Давай бегом на помощь! Наш сын куда-то делся!
Ну все, поки що стоїть Ігор з ним готовить. Давайте тепер. Що буде, якщо заспавнити кучу роз? Я таке робив і напишемо татові. Ну я туди. Тато туди не заходив. Так, де наші цвіти? А щось, кстати, небагато предметів у Schoolboys Runaways. Я б не сказав би, що їх прям дуже много. Ну, такое количество. И чуть-чуть замороженного мяса ему. Ну вот и все. Тепер ми тільки убавляємо цвіточок.
Ой! Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Ого.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Я не знаю.
Кто трогал базу?
На яку?
Ага! Ну-ка!
Що? А. Я виключу звуки, щоб не мішало. А що якщо перемістити тумбу? Її можна перемістити? Ен пі сі трансформер, мама, машину. Ні. А що кить машину перемістити до тата в комнату? Бум-бум-бум-бум-бум. Открывай дверь без ключа. Ча-ча-ча. Ага, тут у нас... Уф. Шик. А, кстати, прикольна машина. Так все світить, блистить. Де вона пропала? Вона тут? Так, ну Ігор помагає мамі.
Нужно устроить дымовую завесу.
Так, мама більше.
Ух, негодяй, убежал все-таки.
Давайте жеремо всі вещі. Ну, пранки то не дуже оригінальні. Ну, бо я це відео знімаю так от після того відео. Та я не знаю що. Ну, якщо хочете, я подумаю і зроблю прям нормальні прятки. Так. Пранки. Що тепер, якщо перенести собаку кудись? Собака. Гонщик нелегальный. Слишком опасно. Интересно, чому? Кить собака турка. Ох ти паразит.
Куда делся?
Давайте вообще все виключимо. Я якось даже не знаю. N P C і трансформер. Машина. А де машина? О, ай. Давайте N P C. Мама. Поливать цветы. Проверить игрока. У мене поливать цветы не робота. Пропали всі предмети. А як вони проходять через машину, а мені не можна? Заперто на ключ. Як би так маму остановити? Ці N P C мама. Сбрось. Що тут не піде на розборки? І ми ще швидко Віку переносимо. З ким туди мама буде ся розбирати? Все, Віки нема. Віка у нас там.
Это что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет.
І дзвоню дзвонок. Мама щось поняла. А чому їх?
Убежал все-таки.
Schoolboys Runaways розробники. Добавте плюс взаємодіяння, типа, щоб нам мама і тато реагували на Віку і Ігоря. І типа чуть-чуть так полегше. Ну не типа полегше. А щоб батя і мама могли взаємодіяти, типа, іти говорити таке всяке. Типу взаємодії персонажів разных. N P C-шок.
Угу. А що буде, якщо якось попробувати перемістити дом? Його можна? Ні, я не можу. Ну, давайте туди винесемо вівця.
А ну стоять!
А як він сюди прийшов за секунду? М Ну, гаразд. І я ще построю дом на дереві тут. З чого? Та з машини. Ну, для цього мені треба пару просмотрів. Я перенесу туди машину, і туди можна буде залазити без читів. А на цьому все. Всім пока.